Не чорна хмара з синього моря наступала, то виступала Мотря з Карпом за своєї хати до тину. Не сиза хмара над дібровою вставала, то наближалася до тину стара видроока Кайдашиха, а за нею вибігла з хати Мелашка з Лавріном, а за ними повибігали всі діти. Дві сім'ї, як дві чорні хмари, наближалась одна до другої сумно, понуро.
Віддайте нашого коня. Не святі ж з неба злізли та одв'язали його.
Отчепись, сатано! Хто його одв'язував? То твої діти бігали по подвір'ю та й опустили його.
Ага, ага, мам, мамо, я бачу, як це баба відв'язала його.
Яка баба? Це ваш Василь на ньому катався. А кінь задер ноги та й переципнув через тин. Он глянь, відьмо, на тин. Це ж твій кінь таке наробив. Віддай мені нашого кабана та, пото... та заплати три карбованці.
Та за вашого невірного гнилого кабана та ви взяли нашого коня?
То ваш кінь гнилий та червивий, а не наш кабан.
Ой, ще й та обзивається, сиділа та й не гавкала.
Мовчи, бо я й тобі у вічі плюну.
Принеси лише три карбованці, а ні, то піду у волость на тебе позивати.
Ще й та у волость піде, втри перша свого віскрявого носа, а тоді підеш у волость.
Закрий свого рота, бо я й тобі у вічі плюну.
Та це ж ті каторжні балаші, хіба ж ви їх не знаєте?
Це теж ті іродові довбуші, хіба ж ви їх не знаєте? Це ті вовчого заводу з чортячими хвостами.
Хватить сваритися!
Як же годі, он вив'язалась, як на Великдень, а батько з торбами по селі ходить.
Брешеш, брешеш, як та стара собака, та й брехати до того не вмієш. В тебе до того ні розуму, ні хисту немає.
В тебе того розуму, як у дірявому горшку, як у твоєї свекрухи.
Що я тобі винна, що ти мене потріпуєш?
Віддайте коня, бо зараз сам піду заберу.
Не віддам.
Віддайте коня, бо зараз сам піду заберу.
Не віддам, віддай першу мого кабана і доплати три карбованці, а тоді забереш свого коня.
Як твої свині у мій город цибають, то нічого, а як мій кінь у твій, що я маю платити гроші? Віддайте коня, бо зараз сам заберу.
Гвалт! Рятуйте! Вбивай!
Пішла стара відьма топитися, та не втопиться, бо там води по коліна.
Розлючений Карпо постояв якусь мить і пішов до своєї хати. Колотнечі в сім'ї тривали майже щодня. То за город, за курей, за хату. Сварка за грушу, як пише автор, була останньою. Дерево всохло, і в обох родинах запанував мир і спокій.